Доброго ранку, хлопчики і дівчата! Осінь прийшла у гості до людей та звірят у лісі.
Привіт, малята! Осіння пора дарує нам величезну кількість природного матеріалу, і я сходила і назбирала каштани. Є у мене у лісі подружка білочка, яку звуть Ася. Вона восени збирає горішки, шишки або жолуді та складає їх у гнізда між гілками. А гриби білочка сушить на гілках, а взимку, перестрибуючи з гілки на гілку, ласує сушеними грибами. Давайте разом навчимося ліпити грибочки та подаруємо їх моїй білочці, бо грибочки ростуть тільки восени.
Для роботи нам потрібна дощечка для пластилину, пластилин білого кольору, стека, три каштанчики, які ми назбирали, і зелений кружечок, це у нас галявинка буде. Мами вам обов'язково допоможуть. Вони відріжуть три шматочки білого пластилину. Бо ми будемо ліпити три грибочки для білочки. Відрізали нам матусі три шматочки. І ми беремо перший шматочок, кладемо його між долоньками та рухами робимо ковбаску. Зробили ковбаску, взяли каштанчик і з'єднали. І вийшов у нас перший грибочок для білочки. Беремо другий шматочок і також коловими рухами між долоньками робимо ковбаску. Це знов у нас буде ніжка для грибочка. Взяли другий каштанчик, з'єднали і вийшов грибочок знов. І наостанок беремо третій шматочок пластилину і також коловими рухами між долоньками робимо ковбаску. Зробили ковбаску і з'єднали знов з каштанчиком. І вийшло у нас три грибочки для нашої білочки. Якщо щось не виходить, просіть матусь, вони обов'язково вам допоможуть.
Білочка Ася мені вже на вушко сказала, що їй дуже сподобалися грибочки. Дякує вона, малята, вам. А ви, малята, як завжди, молодці. До побачення!